Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся своїм рецептом приготування терчаників, теріників, бульбяників, хто як говорить, у нас говорять теріники, за яким я готую вже дуже багато років, простий, класичний, нічого без муки, без нічого, можна і без яєць, без нічого, і будуть дуже гарні і смачненькі виходити. Це ще все залежить від картоплі. Переважно дуже виходять добрі з червоної картоплі. У мене сьогодні з такої синої, вони трошки темнуваті, але все рівно вони дуже смачненькі. Якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо теріники, терчаники, чи як у нас кажуть теріники. Я спочатку натираю цибулю, щоб не темніла наша картопля. Картоплі у мене тут є кіло 800. Натираю перший раз цибулю. Ось так, на найдрібніші отакі терці. Найдрібніші, бо вони найсмачніші з такої дрібонької терки. Тепер натираємо картоплю за цибулею. От. І картоплю беремо, дівчата, зразу, аби вам були смачні терчаники, зразу отак з води. З води берете, не аби суха була, аби вона волога була така картопля. І вам будуть дуже смачні терчаники. Дуже будуть смачні. Але аби була брати, ще раз повторюсь, з води. Аби картопля була в воді не суха. І так натираємо. Я стараюся натирати вручну, бо від тої машинки мені чогось, я не знаю, чути мені тим електричним, і я не можу, то якісь не дуже добрі такі. Так, до цього ще ми будемо натирати один, десь тут у мене є зубочок такий часнику більший. Так само натираємо сюди. Дивіться, ось тако просто беремо, отак просто з води і отак просто струсимо. Воду трошки струсимо, а картопля все рівно вона робиться волога. І дуже смачні виходять тоді терчаники. І так я всю потру. Натерли ми вже цю картоплю. І тепер будемо зараз і заправляємо.
Добавляємо одно яйце, ви можете більше дати яйців, але то я не даю. Навіть коли і на пісну днину можете давати без яйця. Даємо одну столову, ту чайну ложку солі, ще можу дати половинку, бо на це тут більше є. 1,5 чайної ложки солі і все. Я не даю ні перцю, ні муки, ні нічого я не даю. Взагалі нічого. Одно яйце, коли пісна днина, можу дати і без яйці. Ви можете дати більше, як бажаєте собі. І все, розмішуємо і все. І будемо смажити. Дивіться, яке гарне, сочне. Зразу видно, що сочна така картопля виходить, а не суха. Олію в пательню наливаємо трошки більше, і аби пательня добре розігрілась. І тепер ми за кожен раз, коли накладаємо теріники, бо в нас так говорять теріники, я так буду й говорити, тоді розмішуємо. О, і набираємо собі таку, я беру ложку, таку собі, прямо отак набираю. Я не роблю тоненькі ці, щоб були такі грубші. Одну таку повну столову ложку. Ось так. І най смажиться. Отак мають в олії смажитися. Коли стають вже такі, видно, що вони з одного боку присмажені, золотистого кольору, вертаємо, просто обертаємо і все. Дивіться, вони які делікатні, які гарненькі. Я люблю з хрупкою таку скоринку, щоб були. Чудові такі. Ось так. Десь як чіпаючи, трошки розірвемо, може менше, поменше собі класти на пательню. Я даю більше, би швидше. О, ось такі. І все люблю отакі перші, коли спечуться, зразу їх теплі їсти. Коли підсмажилися вже і з другого боку, вибираємо, аби була скоринка така, а дивіться, така хрупка. Я люблю з хрупкою скоринку. О, ось такі. І ці перші з сметанкою, вони найсмачніші.
О, ось такі виходять у нас терчаники. Так, коли підсмажилися вже і з другого боку, вибираємо, аби була скоринка така, а дивіться, така хрупка. Я люблю з хрупкою скоринку. О, ось такі. І ці перші з сметанкою, вони найсмачніші. О, ось такі виходять у нас терчаники. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Тепер знову ми перемішуємо ось тако і знову накладаємо. Діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. До зустрічі! Ось так. А ми будемо смажити далі. Щоб не такі були у вас, ну, гей чорніші такі, це у мене з синої картоплі, то додаєте ще сметани, даєте до маси. Я переважно даю сметани або кислого молока у молоду ріпу, коли ще з молоденької ріпи, а тепер уже осіння, то я не даю. Ось дивіться, які виходять. Такі смачненькі, такі чудові, такі класні, а з сметаною, а такі во просто, просто смакота. Ось такі гарячі, дивіться, такі чудові, смачненькі, хрусткі. Дуже смачно. Зараз осінню вони найсмачніші, а ще гарячі, зі пательні, зі сметанкою. Вони такі смачненькі, такі хрупкі, такі чудові, аж пахнуть. Ой, так, аж хочеться їх їсти. Ми любимо прямо з гарячої сковородки, зі сметанкою. І ось такі у нас терчаники. Дівчатка, а ви поділіться, як ви готуєте терчаники, що додаєте до них, який ваш рецепт. Діліться в коментарях, буде цікаво всім.